Добрий день, шановні колеги, здобувачі освіти, глядачі. З вами Державний навчальний заклад Ізюмський регіональний центр професійної освіти та викладач української мови і літератури Терновська Тетяна Іванівна. Сьогодні ми переглянемо навчальне відео з елементами аналізу кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна» та її сучасного осмислення у професії будівельника. Маленька хата край села колись нам теремом здавалась, в ній мудрість прадідів жила і наука батьківська засталась. Найкраще місце на землі, де народився ти, твої батьки і рідні, де навчився ходити і промовив перші слова, де відчув материнську ласку і батьківську теплоту. Саме дитячі спогади формують особистість, її здатність відчувати, співпереживати і любити. Як зерно у весняному полі, дитинство проростає в дорослому житті глибокими коренями цінностей і переконань. Тож запрошую в літературну мандрівку сторінками автобіографічної кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна», де кожне слово, мов цеглинка спогадів про захопливий світ дитинства. Його називали чарівником українського слова і творцем національного кіно. Олександр Довженко – митець, який умів із найпростішого створювати вічне. Він писав, малював, знімав кіно, але найбільше любив людей, землю, життя. Його твори – це світлі спогади крізь призму великої душі. Мабуть, я народився з любов'ю до людей, писав Олександр Довженко. І «Зачарована Десна» – це розповідь про те, як любов до природи, повага до праці, зв'язок із родиною формують людину з великої літери. Адже природа – це відчуття краси, що надихає, родина – це джерело любові і життєвих цінностей, праця – це повага до рук, що творять і будують, мрія – це зерно, з якого виростає наше майбутнє. Саме ці чинники – природа, родина, праця і мрія – формують душу, що здатна відчувати, любити і будувати навіть тоді, коли навколо руїни. У кіноповісті «Зачарована Десна» будівництво не в буквальному, а в духовному сенсі. Кожен образ – цеглина у фундаменті людяності.
Кожне слово – місток між поколіннями. Олександр Довженко згадує свою сім'ю як нескінченне джерело тепла. Він з любов'ю описує батька, доброго і мудрого, матір, лагідну і співучу, дідуся, який здавався йому чарівником. Саме в родині він пізнає перші радощі життя, красу людських почуттів і силу духовної єдності. Ці спогади стають для нього опорою в дорослому житті, зберігаючи світлий образ дитинства і рідної землі. Одні тільки бажання творити добрі діла і зостались при мені на все життя, писав він. Дитинство – це джерело, з якого проростає майбутнє. Із тепла родинного дому народжується душа людини, а з любові до рідного краю – сила нації. У кожного часу свої герої, але справжній герой завжди той, хто творить, не знецінює, не ламає, а будує. І сьогодні в Україні будівельник – це не лише професія, це місія. Хто б міг подумати, що в серці того, хто зводить школу чи лікарню, може звучати ритм слова Довженка. Бо Довженко теж будував не стіни, не дахи, а душу. Багато ще згадуватиму з тих днів, що були як музика, писав він у «Зачарованій Десні». Герої його творів не багаті і не могутні. Вони прості, але величні серцем, бо живуть чесно, працюють щодня і в тому бачать сенс. Нічого в світі так я не люблю, як саджати щонебудь у землю, що произростало. Коли вилізає з землі всяка рослиночка, ото мені радість, говорила мати Одарка Єрмолаївна. Спогади про батька. Скільки землі виорав, скільки хліба накосив, як вправно робив, який був дужий і чистий. Чи то Самійло косар, а то й просто косар, бо він був такий великий косар, що сусіди забули навіть його прізвище. Орудував він косою, як добрий маляр пензлем чи ложкою, легко і вправно. Коли б його пустили з косою просто, він обкосив би всю земну кулю. Будівельник сьогодні – це і є сучасний довженківський герой. У нього ті ж цінності – любов до справи, повага до землі, відповідальність перед людьми. Іноді, щоб побачити батьківщину по-справжньому, потрібно закрити очі і згадати пахощі сіна, шелест верб над водою, мамину усмішку.
Далека красо моя, згадував Довженко, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах. У співжитті з природою люди багатшали душею, чистішали помислами. Через образ Десни Довженко відкриває перед нами цілу Україну. Не тільки як землю, а як домівку, як серце, як боротьбу за кожен клаптик, як мрію жити вільно. Десна – це пам'ять, Десна – це надія, Десна – це любов, Десна – це ми. Олександр Довженко навчає нас бачити красу в простому. У зачарованій Десні він залишив не лише пам'ять про своє дитинство, а й дороговказ для тих, хто творить світ руками. Люби землю, люби людей, люби життя. Його слова – щастя бачити ті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах – звучать сьогодні особливо сильно. Бо зараз, як ніколи, ми цінуємо кожен клаптик рідної землі, кожен спогад про дитинство під українським небом. Бо саме в них наша сила. Ми живемо у світі, де важливе поруч. Його не треба шукати, його треба відчути. А тепер зверніть увагу на запитання для роздумів. Поміркуйте над ними і дайте відповіді. Які основні фактори формування людської особистості? Твоя професія – це лише ремесло чи особливий спосіб говорити зі світом? Відроджуємо, бо в серці Україна. Сьогодні Україна знову постає з руїн. Війна забирає багато, але ніколи не забере силу творити. Просто зараз перед нашими очима відновлюються міста і села. Люди, які втратили домівки, повертаються і зводять нові. Бо для українців дім – це більше, ніж цегла і дах. Це символ нації. І ми відродимо наші міста, відбудуємо Україну, бо це наша земля, наш дім, наша боротьба, вільна, нескорена, незламна. Хай живе Україна!